Голова Львівської, так, обласної військової адміністрації Максим Козицький закликав мерію перейменувати вулицю Винниченка у Львові. І так навів такі, скажімо так, аргументи неоднозначної такої оцінки політичної діяльності саме Володимира Винниченка. Але розкажіть саме, чому так вирішили?
Ну, насправді я дуже підтримую таку ініціативу, і тут, в принципі, в мене аргументи є, ну, синхронні з головою ОВА. Справа в тому, що це є одна з таких центральних важливих вулиць міста Львова, і на цій вулиці знаходяться органи державної влади. Тобто це <clears throat> не є вулиця на околицях Львова, в якихось спальних районах і так далі. Це вулиця, на яку приїжджають дуже часто іноземні делегації тощо. Винниченко – це була людина, яка дуже багато принесла шкоди українській державності під час перших визвольних змагань. Він був талановитим письменником, але його шкідливий вплив на здобуття державності під час перших визвольних змагань є неспівставним з його творчим доробком, скажімо так. Тобто він був більше політичною фігурою в період. І більше того, він вже після окупації України більшовиками, він приїздив до окупованої, скажімо так, України і їздив навіть в Москву, та, вже після окупації, намагаючись якимось чином з більшовиками налагодити відносини. Тобто людина взагалі не врахувала цей момент окупації втрати української державності, продовжувала якби контактувати з окупаційною владою, яка потім зробила Голодомор. Ну і це, ну, ми не можемо не враховувати такого фактору в тому, що от в честь нього названа така важлива вулиця, на якій знаходяться органи влади незалежної української держави, яка зараз теж бореться за державність.
Абсолютно, пане Антоне, я з вами погоджуюся. Я тут ще перелічу так, просто так стисло те, що ви вже згадали, але ще раз так підсумуємо. Так, оцінка от цієї політичної діяльності Винниченка йдеться про те, що він був прихильник автономії України у складі Росії, критикував політиків-самостійників, зокрема Миколу Міхновського, конфліктував з Симоном Петлюрою щодо самостійництва, був противником створення української армії, був переконаним комуністом, організував у Відні групу українських комуністів. Після окупації більшовиками України активно співпрацював з московською владою навіть за кордоном. А цікаво, пане Антоне, чому досі, знаєте, от ми все ж таки, на щастя, вже позбулися цього радянського надбання, поперейменовували вулиці, але ну, все-таки такі неоднозначні особистості виринають. І це справді дивина, що ну, серед місті Львова і досі Одна з центральних вулиць носить прізвище такої особистості. От чому так досі? Чому раніше не виникла така ідея?
Ну, ми маємо розуміти, що свідомість, умовно кажучи, українців і української влади, вона теж проходить певні етапи зрілості. Та? Тобто на початку нашої незалежності для української влади тодішньої і для суспільства було, скажімо так, важливо називати вулиці іменами українців, які щось там до чогось мали відношення до якихось там політичних там процесів, але вони просто були українцями. Та? Глибока оцінка їхньої шкідливості, шкідливості їхніх дій на той момент не проводилася. Це свого часу, на той момент свого роду був теж протест проти, скажімо так, русифікації, повернення чогось українського. Але ми всі проходимо етапи дозрівання, та? І ми повинні теж в певні моменти переосмислювати діяльність, в тому числі таких діячів, як Винниченко. І особливо ми маємо переосмислювати таку діяльність в час нашої теперішньої боротьби за незалежність. Тому що, знаєте, оцінювати Винниченка в період, коли нам ця державність була, умовно кажучи, подарована, та на голову впала, це є одне, а оцінювати, власне, його діяльність з точки зору людей, які бачать, якими, скажімо так, зусиллями дається ця незалежність і в боротьбі проти одвічного ворога, це є дещо інше. І переосмислення, власне, його шкідливого впливу і діяльності ми зобов'язані. Ми повинні відкрити, власне, оцю дискусію цим перейменуванням і все-таки витягувати на пантеон героїв тих людей, які по-справжньому цінували державність і боролися за нашу державність навіть в періоди бездержавності, та? Тобто і в міжвоєнний період, і в часі Другої світової війни. Це є дуже важливі аспекти щодо кристалізації нашої свідомості і цінування того, наскільки важливою є державність для України.
Так, і важливо справді тут ще відзначити про важливість перейменування вулиць героїв теперішньої, так, війни з Росією, не називати, як в деяких містах є, цим зловживають вулиці Сонячна, Хмарна і так далі, уникаючи нібито якихось таких постатей, нам потрібно увіковічувати їх імена, і про це потрібно особливо голосно говорити саме зараз якраз. Але все-таки, пане Антоне, чи є вже якась, можливо, реакція від міської ради? Можливо, ви бачили від депутатів чи навіть від мера?
Ні, ну, я принаймні не бачив реакції, тобто, ну, я не знаю, чи вона є, я її принаймні не бачив. Але я сподіваюся, що міська рада з розумінням поставиться до такої ініціативи. Більше того, є ініціатива з військового середовища та перейменувати цю вулицю, наприклад, в честь короля Юрія І. Це так само особистість, яка чомусь лишилася поза увагою німці міста Львова, а це є внук, власне, короля Данила. І в нас є фактично два визнаних короля. Це в періоду королівства Русі 150 років така держава існувала, та, і ну, найменування вулиці Винниченка в честь короля Юрія І було дуже гарним підкресленням нашої традиції, тисячолітньої традиції державності, і підкреслило би європейський контекст України як в той період, так і в теперішній, адже королівство Русі тоді було великою потугою, і зараз ми стаємо великим європейським гравцем. І я думаю, що для міської ради ну, така пропозиція не мала би мати якихось заперечень, і взагалі така фігура, я не думаю, що в когось буде мала би, скажімо, якісь заперечення. Ми, в свою чергу, будемо до міської ради з цим так само звертатися.